Так, добрий день. Приїхав на рибалочку. Падає сніжок, +1. От дерева цвітуть, можна подивитися, 6 квітня, а зима прийшла. І от стою, приїхав, відкрив багажник і чую цей ультразвук кажана. 100% десь тут сидить, але не можу його знайти. Ну, не буду тратити час, але ультразвук пускає дуже так характерно, чути його прям. Ладно, добре, йду до водойми. Попробую сьогодні з окунем полазити, наноджиг, мормишка. Ну, мормишки в мене небагато, одна штучка лишилася, але я наноджиг 0,5, 0,6, 0,7 грама, 1 грам. Як завжди, на окунька, зараз візьму свій crazyfish до 1,5 грама тестом. І полажу трошки, подивлюся 2 годинки на вечір. Так, я не впевнений, але здається, я їх знайшов. От. Такі гострі. Ось тут. Гострі такі не крила, видно на гілочці. Не знаю, ну скажіть, коротше, чи це вони, чи ні, але ультразвуки тут дуже серйозні. Так, головне не впасти тут. От. І тихенько підібратися до нашої точки. Отут в тунелі я ловив окуня. Частина друга сьогодні. Ловлю окуня в тунелі, в тьомці. <laughs> Тут озеро велике, насправді, стариця великої річки, стариця, яка вже перетворилася на озеро, таке сформоване, є береги хороші, без камиша. От, тут в мене щучка була зрізала. Ну, коротше, попробуємо сьогодні знову окуня пошукати в цій протоці. Там друга стариця, тут перша стариця, і тут протока між ними така. Ну і тут рибка заходить. Попробуємо знайти зараз щось. Так, ну все як завжди, у мене лесочка 0,1 на основній. Короткий маленький спінінг, 1,70 м довжиною. Дуже делікатний тест. У мене прив'язана мормишечка ось така. 0,5 грама. Ну, гачочок тут такий окуневий. Тут мирна риба на нього рідко зачіпляється, бо він трохи великий. Але на окуня прям те, що потрібно. Зараз я візьму щось з цієї коробочки, я думаю, щось малесеньке. Ось таке. Попробуємо сопельки до 1 дюйма і будемо пробувати ловити. Що таке? Зелений, жовтий колір, не знаю, щось таке. Так, у мене вже був перший удар. <clears throat> Та йо-моє. <clears throat> Не хочу дуже кашляти, щоб не злякати рибку. Ударчик був, але такий з дна. Напевно, щось невеличке, тому що не зачепилося. Поставив я наномінов з хвостиком такий, ну, віброхвостик, по суті, але маленький, окуньовий. 1,2, здається, 1,2 чи 1,3 дюйма. Ну, отакий, типу. Так, правда, трошки треба, типу, такого з хвостиком. Але мормишка 0,5 грама, я думаю, в принципі, все добре має бути. Поки що, блін. Поки що пробую тут, прямо перед собою, 2-3 метри кидати, так смішно аж. Смішно, така дистанція, що... От.
Зараз буду туди в тунель кидати, там, де окунь був минулий раз. В тунелі там прикольно дуже. О, блін, щось, здається, було. Є щось? Йо-моє. Йо! Ух ти ж! Нічого собі. Оце, блін. Дивіться. Дивіться, яка риба. <laughs> Густерка, розумієте? Густерка. Нічого собі. Відпустив. Маленько, хай пливе. Блін, на такий наномінов з хвостиком. Ну це, блін, я в шоці. Я ловив на сопельки різні, вона не хотіла клювати, а тут на наномінов. Так, я не впевнений, чи це наномінов, так що я буду краще говорити віброхвостик, так якось буде зрозуміліше, що я маю на увазі. Блін, там ще й зацепи трохи. Ладно, будемо... Ух ти ж! А, ух ти ж, блін, це той зацеп, що я мав на увазі. Йо-майо, але я лебідь. Але я лебідь, блін. Ну відпусти, будь ласка. Ні, походу я загубив мормишку, можна попрощатися. Зараз буду щось робити. До речі, подарували мені ось такі ножнички. Гуру. Маленькі. Стейнлес. Ну, от, бачите, гуру. Просто бомба. Я не знаю, я ножнички дуже багато перепробував на поводочки, знаєте, такі рибальські маленькі ножнички, щоб шнур, лесочку обрізати там. Вот. І дуже багато перепробував. Ну, ці просто найкращі, просто бомба. Так що, хто хоче, беріть, замовляйте такі гуру ножнички оранжеві. Ну, вони ріжуть шнур. Ну, хто розуміється, то шнур в розслабленому стані, коли він висить, ріжуть з першого разу. Так що користуйтесь. Нема в мене мормишок, обірвав я останню мормишку, тому зав'язав чебурашечку ось таку, як минулого разу. Як то краще, не знаю, як краще видно, отак просто покажу. 0,6 грама і гачечок маленький з такою сопелькою. Це в мене завжди працює. Ця штука мені дуже подобається. Давайте попробуємо. Тільки закидаю вже далі туди, там менше зацепів. Ох, пішло, блін. Так, треба фрикціончик назад вернути до того стану. Бо тут 0,1 леска, треба бути завжди готовим з фрикціоном. Бо як рубане щось, то я обірвав першу ж секунду буквально. Блін, ну там ж був окунь минулого разу. Слухайте, сніжок падає, зима, капець просто. Там ж був окунь, я не розумію. Глибинка там класна, блін. Така десь метр 20, метр 30. Куди він дівся? Вроді нічого не помінялося, холодно. У мене на цю оснастку може клюнути і мирна рибка. Тут трошки гачочок менший вже, ніж на мормишці. Але, ну, не такий, як потрібно, звісно. Він завеликий для мирної риби все одно. Ой, блін, два рази кинув, два рази обірвав. Така рибалка сьогодні. Прив'язав ще раз то саме. Ну, поки не закінчилось, буду ловити, що скажу. Що скажу.
Ах, кидаємо туди, в озеро. Будемо пробувати щось тут видурювати. Так. Є! Дивіться, хто! Знов густерка, але яка, блін, хорошенька вже цього разу. В ротик взяла, от мої 0,6 грама, хробачок. Клас. Біла рибка на наноджиг. Ну, мормишингом це не називаєш, бо це все ж таки чебурашка. Це клас. Пускаємо рибку, ну вже така. Блін. Класно, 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 класно. Зараз ще разочок, тільки витру руку. Пробуємо ще раз, недалеко від берега. Густерка сюди заходить. Недалеко від берега, буквально взагалі. На паузі такі ударчики, блін, прям з ударом, слухайте. З ударом із дна. Так, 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 трошки підняли. В принципі, як окуня, я на окуня був. О, удар. Блін, була риба. Була риба. Ще разочок. Правильно, туди, вздовж берега. Давай, давай. Ух, блін, а як клюнула, йо-моє! Ви бачили, як вона пригнула? Ніфіга собі. Я щось навіть сумніваюся, що це, блін, вона. Який загин, блін. Ніфіга собі. На підйомі, тако на активній проводці. Треба почекати, поки опуститься до дна все ж таки. О, блін, знову покльовка. Рибка тут стоїть добре. Навіть ця густерка на такий спінінг. Це кайф, просто кайф. Ух, яка риба вийшла крупна там, дивіться, зверху. У мене тут тим часом знову була покльовка. Ого! Ого! Плотвичка, блін, яка класна. Клас. Дивіться, яка плотвичка. Приємна, блін, на такий спінінг реально дуже. Хто любить наноджиг, хто розуміє, що таке наноджиг, мормишинг, тонкі снасті максимально, маленькі, делікатні. І така рибка, той знає, що це задоволення. Так, добренько. Пускаємо. Пробуємо ще. Ну, я вже задоволений, що я виїхав, прогулявся. Дивіться. Працював цілий день, на вечір собі прогулявся і хороший настрій. Класно проведений час. Хоча б півтора годинки, але Але ось так. На рибалці, біля водички. Вдівся нормально, хоч падає сніжок. Мені комфортно, мені абсолютно комфортно. Капюшончик вдів, рукавички флісові. Тільки пальчики трохи мерзнуть, але не сильно, нормально. О, блін, слухайте, щось було, здається. Покльовує, покльовує. У мене покльовок багато. Ну, засічки небагато, звісно, реалізація не дуже. Так, щось мені здається, що в мене вчепилось щось на гачочок, зараз я перекину. Да, в мене, <laughs> дивіться, як я відчуваю, бачите, оцей листочок я відчував на спінінгу, що він в мене там зачепився. Наскільки тонкі снасті, відчувається буквально все. Ну, більшість покльовок на паузі загалом так. Загалом так. Після ударчиків я роблю паузу, і от воно на дно падає і тоді клює. Така ситуація. О, блін, який удар хороший. Який удар був на паузі. Розумієте, ну, удари реально такі, типа, окунево-судакові. Такий бум. О, є риба. Ох, хорошенька, йо-моє. Ох ти шо. Є рибка. Окуньок! О! О, дружбан. Дружбан, ти шо? Це то, що нам треба, блін. Це цілова риба, як я називаю. Маленький, але красавчик. Так, дай сюди. Блін, як він нічого собі він заковтнув. Ну, віддай приманку, бо, блін, ну так не годиться, дружбан. Все, давай, пливи. Додому. Все добре з ним. Клас! Дивіться, густерка, плотвичка, окунь. Це називається наноджиг. Різна риба. Приємна риба. Дивіться, як згинає паличку. О, окуньок, блін, я його знайшов, слухайте. Дивіться, який хорошенький, цей вже кращий. Я його знайшов. Ну, такий до 100 грам, звісно, там взагалі 50-60 грам. Але, блін, який з ікрою, ще не віднерестився, дивіться, який пузатий. 6 квітня, нагадаю. Дивно, що він ще не віднерестився, може це якийсь хворенький, не знаю, бо окунь зазвичай віднерещений вже, чи як це сказати краще, в таку пору року, ну, але ладно. Може, в нього запізнення, затримка якась в нього, не знаю. Їхні інтимні справи. Так. Блін, два окуня підряд. Може він тут стоїть, блін? Мене не боїться, я стою біля берега, тут глибинка невеличка, глибинка така метр 30, метр 20. Ну і що? Покльовує все одно.
Треба зараз проводку на окуня зробити, таку різкішу, з ударами. Трошечки різкіше будемо зараз. Не факт, що це прям окунь точно буде. Може і мирна рибка зачепиться, але окуньок тут є. Зараз попробуємо. О, блін, була риба, йо-майо. Не завжди я відчуваю покльовку, тому що лесочка все ж таки. Невідчутно завжди прям. О-о-о-о-о-о, ай-яй-яй-яй-яй-яй, знов щось було. Щось невеличке чіпляється, схоже. Блін, та що ж таке? Якась фігня. Ну реально покльовки, дивіться, трохи навіть стягнуло приманку. Одною рукою закид, так по наноджигу ми, як завжди. Поки падає, можна трошки потрясти, потрясти приманку. О, о. Ой, спокійно, спокійно, блін. Спокійно. Як, блін, слухайте, я не знаю, що це якось так рве, блін. Такі ривочки дає. А, густерка, густерка. Ух, яка хорошенька. Дивіться, яка. Отак ми робимо різну рибу. Плотвичку, густерку, окуня. Вже три густерки, два окунька і одна плотвичка. Так, дуже прикольно. Давай ще разочок. Бачите, хотів на окуня, а клюнула густерка. Ну, так буває. Блін, класна водойма для наноджигу, я вам скажу. Різна рибка. Тут є й крупна риба, але дуже багато ось такої мілкої, в районі там 50 грам. Тут дуже багато такої риби. І тому вона не дає просто більше клюнути. Ймовірність невеличка, щоб більше буде риба. Але вона приємна. Вона достатня для того, щоб отримати задоволення на такий спінінг. Та й може клюнути щось крупніше, як не як, все одно. Надія є завжди. Просто питання, чи ти її витягнеш на такий спінінг, не знаю. Ну, не спінінг, ладно ще, але леска 0,1 – це проблема може бути. Спінінг, в принципі, дуже не рішає. Ти там можеш витягнути, ну, може, не любу рибу, але кілограмову рибу я на нього витягну, я впевнений, це немає проблем. Питання в лесці 0,1, я не знаю, чи справлюся на основній. Трошки катушечка в мене так під цей. Підводить катушечка. О, блін. А, це зацеп, йомаю. Фу, блін, я вже налякався. Ось так, на рівномірній проводці в пів води. Дивіться, яка рибка.
О, найбільша, найбільша густерка. Дивіться, яка рибка. В пів води на рівномірній проводці. Зараз ще раз покажу. Так впала рибка мені, що аж спінінг з рук вилетів. Так, ну що, ти пливи? О, поплила. Все, тепер поплила точно. Блін, як вона фігарнула. Ну, ще разочок зараз покажу. Може, вдасться піймати щось. Коротше, заброс на повну. Це так, як я ловив плотву. Точно так само, як я ловив плотву зимою на одному озері. Тут так само. Коротше, падає на дно. Впала на дно. І ось таким кутушкою буквально ледве-ледве. А кінчиком постійно трясеш. От, вона піднімається від дна трошки, і над дном вона йде ось такою хвилькою, по суті, легенькою. Знов. І прямо на оцій проводці бабам. О-о-о, блін, бачите, прижимати почала. Це дуже схоже на покльовку. Може, за дно, звісно, але це прям, от, прям дуже схоже на покльовку. Закид максимальний туди десь. Трошки в іншу точку. Треба в різні пробувати місця. Так, о, сніжочок, вже сніг трошки завершується потихеньку. І починаємо. О, блін, йома, що це таке? Це була покльовка. Ні, я підняв від дна, я не вірю, що це була не покльовка. Це точно була покльовка. Прижимає рибка деколи. Треба, щоб вона клюнула нормально. Ну, по суті, як мормишка, да? От зимою так. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Блін, в мене ж є опариш, пінка вдома. Чого я не взяв? От треба мені зараз було якусь піночку опариша на гачочок. Я би то саме робив, було б набагато кращий результат. Ну, а на штучну приманку, я вам скажу, ох, блін, як на паузі була покльовка така й ту-ду-ду. Пробуємо все ж таки на підйомчик. На підйомчик. Це яка рибка. Як він згинається. Йомо, то непогана риба, реально. Нічого собі, блін, яка. Ох ти ж, блін! То там, блін, за 100 грам була, йошкін. Густерка. Дивіться, яка приманка. Я вчепив такий, ну, твістер маленький. На 0,6 грамах. Ото, блін, взяла. Трошки більша приманка, більша риба зразу. Та там за 100 грам густерка була, слухайте. Я думаю, що вона так впирається хорошо. Це я трохи в шоці аж, слухайте. Катушечка трошки з фрикціоном мені не подобається, це Daiwa. Exceller. Exceller Daiwa 2000. Дуже класна катушечка, але от фрикціон мені не подобається. Він такий дуже, дуже якийсь не короткий, а довгий. Там прям відкручувати треба дуже довго, щоб там воно попустило, потім щоб затягнути дуже довго. Це все не дуже добре.
Ух, який заброс. Метрів 15 полетіло. Пробуй плавніше трошечки. Отак, отак, блін. Така рибка була. Йо-моє, ну реально за 100 грам десь густерка була. Може й 150, ну дуже приємно. Я так побачив, вона проблиснула 1, 2, 3 рази і зразу зійшла. Буду зараз цю приманку обловлювати. Вона трошки більша, так? Буде менше покльовок, це точно. Але може буде окунька більше, або густерка плотва буде більша, наприклад, як зараз, да? Вже була одна рибка. І вона сама ще хвостиком дуже добре грає. Я можу просто трошки з дна піднімати і все. Тут не потрібно дуже там дьоргати, там мормишити. Вона сама хвостиком дуже добре все робить. Блін, знов зацеп. Йо-моє. Третій раз зараз обірву. Фух, пробігався я туди, на ту сторону. Там ловив, коротше, ловив там на іншій стариці, перейшов дорогу, нічого. От, наловився. Вечір темніє, сніжок падає. Качечки плавають, рибка покльовує. Ось такий останній на сьогоднішній вечір красунчик. От такий окушочок. І це красота. Все, хороших рибалок всім.